Хочу підлити фундучки наші. Тут в мене є, ну тут ще поки що так, але в міжраді я поїжджу мотоблоком, буде все гарненько, чорненько, все буде прекрасно. Але трошки повітря пустити, аерацію зробити до коріння і, ну, якби <laughs> закрити ту вологу, що там є, якщо вона там, а вона там точно є. І плюс полити хочу вже от перекопав вон, де чорна пляма, там один фундучок. Дякувати Максиму Геваку, який подарував мені. Е, так, Сегорб цей називається. Садівник Максим Гевак минулого, минулої осені прислав, подарував мені. Скільки в нас тих п'ять фундучків, один дюк. Дюк це що таке, як то воно?
Лохина.
Лохина. І ще там павловня є, теж підемо туди. Там каже Іванка, що я її з кроною закопав, що її навіть не видно. От.
Ні, я думала, що її вона десь пропала.
Ну ми підемо туди.
Угу.
Так, а той як називається? А, все, той, той вже не називається ніяк.
Що вицвіло?
Казали мені, запиши.
Треба відео подивитися.
Мені казали, Едік, візьми зошита, запиши. Я не записав, але в відео є написано. А тут барселонський, Сегорб, безіменний і анапський.
А ще каталонський був, то, можливо, каталонський, так.
А,
Я пам'ятаю, щось таке було.
а це що? Це дюк? Ні, де дюк?
То де?
А, во дюк. Іди сюди. Але всі фундучки, всі прийнялися. Скрізь є бруньки, вже розпускаються.
А дюк, то йому треба кислого середовища, так? Кислий ґрунт.
Оце, мабуть, оті, що їздять по селах, кричать, там пір'я, акумулятори купуємо.
Ну.
Певно, вони лохину вирощують і з акумуляторів зливають, підливають свою лохину електролітом тим.
Кислоту. Угу.
Правда?
Угу. Можливо.
<laughs>
Я не знаю, чи правда.
Напишіть, чи я правий. Так, зараз попідливаємо наші рослинки. От. А вже як буде мотоблок, я тут буду все гарненько, щоб все було чорненько. Тут глянь, скільки цибулі, часнику проростає.
Ну.
Класно. Ладно, так, що ми зараз давай поллємо.
Угу. Давай.
Почнемо з дюка. Скільки йому лити? Та пів відра.
Хорош, хорош.
Сюди давай наллємо.
Я щось на того дюка великих надій не покладаю. Думаю, що з нього нічого не буде.
Не буде?
А ті хочеться, щоб прийнялися.
Так вони прийнялися, дивися, які бруньки розпускаються.
Фундучки. Добре.
Нам цієї зими давали торбинку таких лісових горішків. Нас, якщо виростуть, все буде добре. Ми теж комусь будемо давати торбинку лісових горішків. Тільки аби все виросло.
Я згадав, нам же ж Максим не тільки фундуки подарив, а й павловню, і ще там ті рослини, що в нас е, біля квартири посаджені. В нього дуже багато різних, ну, великий каталог різних рослин. Якщо хтось хоче замовити. В нього в Ютубі є свій канал, так і називається Максим Гевак. О. <laughs> Тузик. Тузик, ай ти. Тузічок, рада? Молодець. Напився, бо я забираю.
Крокодилів напускав своїх. Все, йди, тікай. Біжи звідси.
Так, обкопаю ще смородину, піділлю, а тоді підемо глянемо, що там наша павловнія. Чи дійсно я її з кроною закопав, бо мені аж самому цікаво. До речі, я вже давно не дивився, дивився, ще трошки холодно було. Ми ж черенків, пам'ятаєте, хто не бачив, хто бачив. Наробили черенків з тої смородини. Я, звісно, не знаю, який тут сорт. От. Ну, може, пані Лариса знає. Її можна спитатися. Але побачимо, яка буде смородина. От, і маю багато черенків. Не знаю скільки. шістдесят десь чи більше. Треба глянути, чи прийнялися вони, чи не прийнялися. Діма навчив мене, показав, як тут треба черенкувати. І ми собі попробували. Так, глибоко не копаю, тут коріння. Тут, дивися, теж якась клубніка росте, полуниця.
Ну. Угу.
Трошки піділємо.
Ми такі роботящі стали, аж не віриться. <laughs>
Та я такий і був.
Ти такий був?
Просто був талант скритий.
Я навіть така не була.
<laughs> Ну, а де було розкрити свої таланти?
Дійсно.
Бог же створив людей, щоб вони працювали на землі, жили в раю.
Угу. Тут цибулю теж перекопай, не треба її там. Забери її.
Та хай собі вижила, то хай живе. Пропаде, то пропаде.
Бо нічого не буде, або все, або нічого.
Так,
Перекопай, добудь.
все, нема. Хай росте.
Ну.
Треба ще води.
Давай, давай, виливай все.
Все. Але й зачепиш, пахне, правда?
Дивись, що робить. Ах ти.
Тік.
Малий, все він знає. Так, ну що, де тут наша павловнія? Є вона чи не, взагалі немає її. Я її тут зимою, не зимою, а осінню закопував. Розкопки ведемо.
Похоже на те, що нема.
Та як нема?
О!
О, є!
О!
Так що,
Угу.
поняв? Тільки чи буде вона пускати і коли буде? Давай її трошки піділлю. Це теж павловнія Максим Гевак нам подарив. Хто не знає, павловнія — це росте таке величезне-величезне дерево. Воно дуже-дуже швидко росте. За один рік по пару метрів, здається, виростає. Його і на дрова, і на дошки використовують. От. Так що там треба його кілька років зрізувати, технічний зріз робити. Ну, аби вона прийнялась. Я не знаю, прийнялась вона чи не прийнялася. Взагалі то щось не вилазить. Дуже хотів, мечтав мати павловнію і маю. Колись дивився відео про неї. Таке дерево екзотичне. Чого ти смієшся? Давай. І отако построїмо. Все, хай вона тут собі росте. Все. Надіємося, виросте. Так, хочу щось показати цікаве. Дивися, во, то є в нас ожина. Ожина. Вона не колюча, не колючий сорт. То її така особливість хороша цього сорту. Я не знаю, який це сорт, але бачу, що вона не колюча. Це класно. І от мені треба її пообрізати і сформувати на шпалери. Шпалерою буде виступати оця сітка. Будемо її туди закидати. А дивися, вона, яка в неї живучість. От стебло, то і воно має кореня. Але це не є корінь. Вон, покажи, де корінь. Воно з кореня тільки землі торкнулося. Тільки торкнулося землі і вже відразу пускає корінці. Так що, якщо кому треба, можу відправити. Ну що, поки Іванка ходить, бігає з камерою, я працюю. Так?
Угу.
<laughs> <clears throat> Так, треба мені спочатку подумати, то не так, що чик-чик-чик. Подумати собі, е, зметикувати, як, що, куди буде закидатися. От. І потім треба буде тут теж під нею виграбати і перекоп-, підкоп-, перекопати, щоб гарненько було так. В общем, займаюся такою справою. Оті во корінці, думаю, що садити я не маю їх куди, там у нас теж вже посаджено. Викидати шкода, хотілося, щоб хтось посадив, якщо хтось хоче. Ладно. Давай потім включуся ще. Ну як вам? З допомогою електрода і краски виходять таблички. Хай сохнуть. До речі, це вже не перша табличка. Полана, Heritage. І так будуть написані всі сорти зараз. Отак я малюю, але воно по класиці, знаєте, як завжди, потім не поміщається в кінці. І я думаю, що мені друге слово J не поміститься. Тільки Дж може влізе, або Дж. Джоан. Так, Д, Ж, Ей. Та ні, поміститься, якщо меншими буквами. Ну, але це класика, коли починаєш щось писати, а потім починаєш десь отут, а потім тобі не поміщається. Кісточка в мене така імпровізована. Так, щоб з вами не заговоритися і не написати з помилками, то я лучше виключу. Поки що хай сохне. Кажуть, любе відео з котиками набирає просмотри. Феномен! Тобто, мен це я, а фено не знаю, що таке. Шутка. В кінці робочого дня вже й шутки не, не смішні. Так? Чи не так? Отут приб'ємо. Так. Що то може? Не може, а точно треба ще одненького цвяшка.
Все, тепер буде настояща фірма з табличками. Правда, Іванка?
Угу.
Поки ти з тою камерою побігала, я то от пообрізував, як воно називається, таблички поробив. <laughs> Так що чекаю коментарів. Чекаю коментарів, який я роботящий.
Все, останній цвях в дошку. Угу. Ага, то ще з тої сторони відсипає. Добре.
Все.
То ще не останній цвях.
Та що ти, я як розійшовся, я вже не на шутку. Треба дивитися, яка сторона гарніша.
Угу.
Оця якась гарніша, ні? Цвяхи тільки подавай.
Шкода, плакав мій дашок моєї гойдалки. Буде гойдалка без дашка вже тепер стояти.
Ай, там вже все нормально, діти гойдаються. Вона вже до дощу, до сонця, до вітру привикла. І так сойдет. Добре, що Сергій прислав то дашка, то стільки слів написав і жодної помилки не зробив. Ще й таких слів, яких всяких заморських.
Це чуєш, як в Одесі, знаєш, назва вулиць? І то на таких табличках.
А. І останній, вгадай, який тут сорт? Вгадаєш?
Зараз Полана, Феномен, Глен Емпен, Херітейдж.
Хто вгадав, який тут сорт?
Маравілла, та?
Що в нас нема такого?
Нема Маравілли? А, Джон Джей. Щось мені Маравілла.
Джоан Андрей. Джоан Андрей.
У тебе гарний почерк.
Та що ти?
Ну, справді гарно.
А якби ще не електродом писав?
Угу.
Чи вже хай лізе? Фух. Ну все, день хилиться до вечора. Позабивав я таблички, щоб було видно. Ей, Барбос, ти що там провіраєш? Чи є схожість? Що ти підливаєш зразу, що треба? Помагає. Так, отак вийшло. Феномен. Glen Ample. Heritage тут п'ять штук. І Джоан Джей там є. Ну, а там, відповідно, на самому початку Полана. Все. Ще би посадив якийсь один чи два сорти, два рядочки, там в мене є місце. Пропонуйте якісь сорти, які ви маєте на продаж, які ви можете продати. Спочатку була Полана. І от тут отак у нас вийшло. Вже не валяється на землі. Попідв'язували його, пообрізували лишнє дуже багато. Ще треба повиносити і перекопати тут, ну не знаю, чи сьогодні буду копати. Може і сьогодні ще, але вже сонце сідає. Вже хотілося їхати додому. От. Такі справи. Приємний день сьогодні був. Да, зараз, думаю, може ще покопаю трошки. Так, дивіться. Все гарненько зробили. І маємо радість від своєї роботи, від своєї праці. Правда, Барбос? Все, кажи, прощайся і кажи, хай до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше. Бо далі ще всього дуже багато попереду, якого ще перед тим не було. Правда, Барбос? Все, давай.